Наразі ми знаходимося на території однієї з громад Київської області, яка була окупована російськими військовими в період з лютого по березень 2022 року. Весь цей час російські військові ґвалтували, катували та здійснювали вбивство громадян України, які займали дану територію. Крім того, вони відшукували в будинках молодих та привабливих дівчат, які не встигли втекти від війни, та здійснювали насилля відносно них під примусом та погрозою щодо близьких родичів та їх рідних.
Слідчими Головного слідчого управління встановлено, що період окупації Броварського району Київської області військовослужбовці Російської Федерації взяли під контроль певні населені пункти та утримували місцеве населення на території вказаних населених пунктів. Можливості евакуюватися з території вказаних населених пунктів, на жаль, у місцевого населення не було. Так, після деокупації, звільнення території Київської області від російських загарбників, відбулася робота створених Національною поліцією, Міністерством внутрішніх справ та Офісом Генерального прокурора робочих груп, які здійснювали виявлення та надання допомоги особам, постраждалим на території вказаного регіону. То задіяні в тому числі і працівники ювенальних підрозділів Національної поліції, підрозділів превенції, а також психологи, слідчі та оперативні працівники, які здійснюють виявлення фактів вчинення насильницьких дій з боку загарбників. Два військовослужбовці Російської Федерації на території населеного пункту Броварського району заходили до помешкань, в яких перебували в тому числі і жінки, і під загрозою застосування насильства, а також безпосередньо здійснювали насильство щодо осіб, які перебували в вказаних помешканнях, під погрозою застосування в тому числі вогнепальної зброї, вчинили насильство щодо осіб чоловічої статі, а щодо жінок вчинили насилля сексуального характеру. Загарбникам було байдуже, скільки років потерпілим, в тому числі встановлено факт вчинення сексуального насилля до дівчинки, якій на той час було 5 років.
Крім того, вказані військовослужбовці вчиняли насилля щодо місцевих мешканців, а саме побиття, грабування, ну, мародерили в тому числі на території вказаного населеного пункту. В ході відпрацювання отриманої інформації від військовополонених встановлені особи двох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, а саме військовослужбовців 15-ї бригади 2-ї армії Центрального військового округу Російської Федерації. Вказані військовослужбовці 1991 і 1994 року народження проживають в місті Самара Російської Федерації, як згодом було встановлено, і на той час перебували на території вказаного населеного пункту. При відпрацюванні свідків та очевидців вказаних злочинних дій були встановлені їх особи, проведено ряд експертиз, а також досліджень, які підтвердили факт вчинення вказаними особами насильницьких дій щодо мешканців вказаного населеного пункту Броварського району.
Більшість постраждалих знаходилися в сільській місцевості, і до сих пір є така історія, що начебто не винен той, хто зробив, а винна та, над ким чинили злочин, що вона вчасно не виїхала, що вона ходила якось по-іншому, що вона якось одягалася не так, і волосся розпускала. І ми не раз це чули, на жаль, в деяких містах, куди ми виїжджали. І тому для постраждалої це такий сором, бо мені вони самі кажуть, що ми навіть боїмося сідати в маршрутку, бо люди дивляться з осудом на нас, що деяким постраждалим дзвонили сусіди і запитували, а чи правда, що тебе зґвалтували? Тобто і все це, воно не ну, і все це воно постійно травматизує постраждалих і заставляє їх повертатися і ще і відчувати, окрім того, що з ними зробили, ще і сором, і вину за те, що з ними зробили. Тому дуже складно вони йдуть на контакти, взагалі дуже складно вони заявляють про ці злочини, які над ними вчиняють.
Потерпілі від вчинення вказаних злочинів бояться звертатись не тільки до правоохоронних органів, а взагалом розповідати будь-що про вказані злочини. З метою документування вказаних злочинів нами створені штаби, В яких працюють, окрім правоохоронців, слідчих та оперативних співробітників, психологи, які надають допомогу жертвам насильницьких дій. Ми намагаємось бережно ставитись до потерпілих і у разі неможливості надання їм допомоги ми звертаємося до відповідних фахівців, в тому числі психологів, для надання такої допомоги.
Ми їх готуємо до допитів, ми пояснюємо, чому це важливо, що ваш голос важливий, що ваш голос буде врахований в суді, в Гаазі, що ваш голос може стати вирішальним, наприклад, в Гаазькому трибуналі, що неважливо, чи вбитий цей, бо вони, знаєте, іноді кажуть, а який смисл? Я знаю, що його десь вбили. І я пояснюю, що неважливо, чи вбитий саме цей гвалтівник, що це злочин проти держави і що ваш голос неймовірно важливий. Тому ми їх підготовлюємо в першу чергу, ми пояснюємо, як буде відбуватися допит. Потім дуже часто ми супроводжуємо їх на допит, і тому що я їх стабілізую до допиту, тобто я їм розказую, що ви можете, з чим ви можете стикнутися, бо допит, да, це така покрокова, подетальна деталізація того, ну, з чим стикнулася постраждала, і це може дуже сильно ретравматизувати. Тому я поясню, як себе вести на допиті, ну, тобто, що мається на увазі, як відключати емоційну складову, щоб не було ретравматизації, як відсторонюватися від тих подій, які були, і потім, тобто я сижу, слідкую, щоб не було початку якихось реакцій, таких, які можуть ретравматизувати постраждалу, і в кінці після допиту я стабілізую. Ну, і ми, може, прямо там можемо провести якусь стабілізуючу сесію, подихати, заземлитися, заспокоїтися, щоб вона, ну, могла відчуватися в безпеці і, ну, грубо кажучи, спокійно піти там додому після всього того і не проживати це заново. Тому ми так супроводжуємо прямо покроково весь процес як досудового, так і вже і після того провадження.
Воєнні злочини не мають сроків давності, а тому, якщо ви стали жертвою вказаних злочинів, зверніться за телефонами, зазначеними на екрані, анонімність та безпеку ми гарантуємо.